Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні у нас з вами двадцять п'ятий день Адвенту. Ми з вами умовно на золотій середині, і це дуже-дуже прикольно. Дуже класно, що ми можемо своє серце підготувати. Дуже класно, що ми можемо попіклуватись про себе. Дуже класно, що ми можемо заспокоїти себе, налаштувати і прийняти, і нагадати собі той факт, що Христос народився. І це не просто свято, це не просто подія якась історична. Це дуже великий цінний крок від Бога відносно нас. І сьогодні у нас з вами двадцять п'ятий день, і ми поговоримо про серце, яке втомлюється. В Матвія одинадцять двадцять вісім сказано: «Прийдіть до мене усі стражденні та обтяжені, і я заспокою вас». Але, знаєте, я подумала про Бога, який теж втомлюється від гріха, який не просто втомлюється, а він втомився настільки, що послав Сина Свого для того, щоб нас спасти. І от дуже хочеться сьогодні, щоб ми з вами подумали про те, чи є Бог дійсно нашою скелею спокою, чи є Бог тим прихистком, до якого дійсно можна прийти, і от просто все-все-все віддати, все відпустити, сказати: Господи, от віддаю, ріши все, просто ріши, довіряю тобі. Якщо ні, то подумайте, що б ви могли зробити на першому кроці. Я пропоную вам сьогодні записати одну таку штуку, яку ви готові прийти до Бога і віддати в Його руки. І другу штуку, яку ви б хотіли би прийняти від Бога. Але якщо Бог не дасть, наша задача не розчаруватись. Наша задача зрозуміти, що у Бога є три відповіді – да, ні і почекай. Ми не знаємо, в якому проміжутку ти зараз знаходишся. Але класно, коли ти вмієш відчувати Бога, чути Його голос, слідувати за Ним і розуміти, що все, що Він робить в моєму житті, сто відсотків, сто відсотків на найкраще. І давайте ми подивимось, чи можемо ми бути слабкими в присутності живого Бога. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую, що ти піклуєшся про нас. І дякую тобі за те, що ти дозволяєш нам перед тобою бути слабкими. Інколи нам здається, що ми проживаємо період попрошайки, коли ми кажемо дай, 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 дай. Але, слава Богу, цей період недовго. Він короткий. І наша задача навчитися дякувати, радіти, приймати від тебе благодать, приймати від тебе відповідь «ні», цінувати, тому що ти дійсно знаєш, як найкраще. Ти дійсно знаєш, чи треба воно. І я дякую тобі за те, що ти завжди бережеш нас, завжди піклуєшся про нас і завжди готов прийняти нас, навіть коли нам дуже тяжко і Не то, що нам нема до кого йти, а ми просто розуміємо, що на сьогоднішній момент оточуючи не зможуть зрозуміти. Бо, може, не проходили такий шлях, бо, може, і проходили, але не зрозуміють, тому що скажуть, ну що ти ж Богом, проходь далі, все буде добре. І ніби людина дає підтримку, але ми чомусь не чуємо, ми чомусь не здатні сприйняти її адекватно. Але ти той, до кого можна прийти, поговорити, зробити дискусію, а не монолог, і дійсно все віддати. Благослови нас в сьогоднішньому дні для того, щоб ми дійсно могли це робити, могли довіряти тобі і могли дійсно бути слабкими в твоїй присутності. Амінь. Друзі, всім гарного дня!